Ось у цій кімнаті вона первоначально сидів.
Павук.
Да. Так от, копиці лежать. Це так.
А потім, коли почалися обстріли, втік туди в куток.
Ото туди в угол заховався. Да.
Паук. Павук, павук. Що ж ти за звірина дика така, паук? Що ж ти за нелюдь така? Лігвище павука.
Тоді спочатку як приїжджали, так, і де вони жили, їхні посуди, пляшки, стакани, що то так, і на експертизу, на ДНК ж позабирали все.
Матір Божа, що на стіні.
Це школа була, тут технічний персонал був.
З павуком це було несумісне. Але, очевидно, вона також і людей оберігала. Люди, так, всі.
Якби не був, так нас би там живих нікого б не залишилось.
І ось ця ковдра, вона також була закрита.
Да.
Павук закрився від світу. А як виглядав цей павук?
Мені нічого було спеції.
Може, хтось побачив такий
Високий, високий такий, все, ага.
височезний,
А кльон такий він чуть вище за мене, кругломордий, рижа така тварюка.
руда тварюка,
Ну, ага. Ну, на німця похожий.
кльон.
Рижа, борода рижа, так це
І скільки років цьому павуку було десь?
за 50.
За 50, полковник, мабуть, був.
Да ні, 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 у його капітан, таке чи так, щось таке звання.
Ні, не полковник, або майор, або капітан. Не спускався в підвал до вас, не спускався він?
Є же, так. А? О, був таке, що заходив, ну це.
А щось запитував, чи що, чи дивився?
Ну так, може щось таке куди зайти, ну він так вже не знімав, маски свої не знімав, нічого.
Вони в масках були всі?
Да.
В балаклавах, тобто, да?
Стара, стара, да. Це рідко коли.
При людях не знімали.
Ну, так рідко, коли так, а у балаклавах вони старалися ходити.
А так до людей не виходив взагалі він. Він сам по собі, якщо у тігра перебежить, там десь сяде, поїхали кудись, а сюди так сідає до себе в кабінет.
Перший поверх.
А ось вони у цих класах обитали. Щоб сказати, жили, так це вони не можна назвати, що вони жили.
Це від них все.
Вони тут существували, бо вони де управлялись, там їли, пили, спали, срали все.
Манатки ще лишились, так?
Да.
І Тарас.
Ну, нашу Лесю не тронули, на Лену не піднімали, що вона таке Шевченко, Леся. Гімн поставили, що вони, мабуть, це цього ще далеко були, що українське.
Дивно, що не понищили Шевченка.
І це було тут так.
Це ж
І Франко, і Леся
Да. Угу.
збереглося. Це також для музею свідчення страшних злочинів. Це жахіття.
Сухі пайки.
Армія Росії. Орда. Орда.
Вони, як казати, були для постраховки себе, що по їх ніхто не буде стріляти. Хоча ми хотіли вже, хай по нас стріляють, аби щоб їх вибило отсюда.
Навіть такі страшні думки закрадалися.
Як би... Ми на все були згодні. Аби тільки їх, щоб вийти отсюда з цього підвала.
Вогонь на себе.
Бо вже як день, так і ще 10 днів, так у нас 80% там не вийшло, бо вони живі були. А одяг у селі так жіночу білизну, ношену, як все забирали, все їм. Хай вже там електротехніку таку, телевізори, мікроволновки, холодильники, все. Ну, щоб білизну вже тую ношену забирати. Ну там туалет туди лучше не ходить, бо там вони, як вони, їхні.
Це недопалки, все їхнє.
Ні, ну, може, наше вкрали, так.
І комсомольська правда. Геббельсівська брехня.
Шкільні підручники.
Їхні продукти. Тільки обережно, бо тут погнили так підвал, тут провалиться пол. Ото вони із своїми щами, з такими продуктами приїжджали, жрали. Ото розсольники такі все їхні. Бо вони вічність думали, бо скільки машин, скільки продуктів тут завозили вони у селі, в гаражах, у хатах за машини поначалу везли, вигружались, вигружалися, що хватило, що продуктів, що боєприпасами. Вон жрали, тут багато їх голоду того в каламарчиках пили. Ось це вони употребляли.
Глоду настойка.
Це там двері відкриті були, це їх там, де коло підвала, взяли на ворота. Так це вони сюди заходили і виходили наверх, питалися там, кормилися. І тут їхні продукти, все було. На кирпичах нам дали дозвіл, щоб диму великого не було, і костьол, щоб невеликий був, щоб можна було води нагріти для дітей. Ось там висіла карта була їхня, шкільна карта. Ну, там були города, позначені всі. Так вони усі города ці наші чорним фломастером позачеркували, позамальовували дороги, города повністю напросто так, значить, уже тут позаліплювали всі.
Ніби й немає, і не було. Це ж така ненависть була.
Їх і зараз вони що вони? Всі города уничтожають і все, все просто-напросто по школах, по садочках, по лікарнях, по всьому, все.
Документація. Тут колись буяло життя. А які цікаві пластинки. А що за клас був такий?
А тут комп'ютери стояли.
Комп'ютер.
Великі такі класи.
Іван Петрович, що допомогло все-таки зберегти цю надію, що все-таки можна буде дочекатися звільнення?
Ну, всі на це надіялися, хотіли всі вижити. Мені навіть приснився сон. Такий дуже сон, я розказував, що ми появилися десь, опинилися у якомусь тунелі.
Який?
І в тунелі кругом ноч, ноч, темнинь, темнинь така. Я з того тунелю вибирався, вибирався, ніяк наче не можна було вибратись. Але потім якось я куди-то добрався, що побачив луч сонця. І таке, наче маленьке віконце, і я появився. Через те віконце я на подвір'ї появився, побачив світло. І природа всюди така, наче тишина, ніде нікого немає, природа все, і сонце світить, і все. Я коли на другий день я розказав свій сон, ще казали, коли Іван Петрович твій сон буде збуватися. Кажу, ну дасть Бог збудеться. А він збувся. Ми вийшли всі з підвала живі. Це за 5 минут він моє сонце присниться і кудись іщезнуть. Бо усі були, жили в страху, і сна такого не було. Якщо б лягла людина, вона відпочивала, то вона не могла лягти, заснути і відпочивати. Це десь фактично, що людина із сил вибилася, і вона заснула, але вона через 5, через 3 минути вона прокидається.
Постійний стрес.
Якщо в неї хтось наступить, чи десь хтось закричав, хтось застогнав, хтось по це є. Це вже не було. У людей сна це не було практично. Понаривали всі були. І людські всі столи, скамейки, коври познімали, все в землянках коврами обвішували.
Так по всіх селах робили.
Їхнє поведіння, як тільки бачимо їх, так нас просто вже моторошно нам становилося від їхнього одного виду, що вони тут є.
Не люди.
Не, їхня поведінка це дуже, дуже.
Вони тікали дуже швидко, так?
Да. Коли почався обстріл великий, їхні машини почали горіти трохи, і вони за час швидко ми в підвалі, нас підвал як закрили, підперли двері і почали самі тікати. Ми тільки трохи бачили з-під низ дверей, як вони, їхня техніка гуркотіла все, швидко все вони зворачувались, тікали. Що?
Але вони підперли двері.
Да, щоб ми не могли вийти звідсіля.
А яким чином вийшли?
Потім ми вже, коли воно все трохи стихло, обстріли прекратилися, машини ті, що горіли, зривалися, трохи затихло. Ми двері відштовхали, коли ми вийшли на подвір'я, Просто-напросто, як на світ народилися.
Другий день народження.
Глянули, другий день народження у нас це було. Ми вийшли на подвір'я, ніде їхньої техніки не було ніде, ні жодної машини і ні жодного солдата, ніде не видно було. Тільки кругом дим, видно, що їхні машини горять, все горить, а нема, а їх ніде нікого немає.
Наче дивишся страшний сон і не віриш, що це з тобою.
Да, таке, що це так всю дорогу. Тільки оце як починаю споминати, це наче у вісні, це приснилося і все.
Або якийсь фільм страшний.
Мабуть, чимало людей плакали, так?
Це 30 числа, а 31-го, коли зайшли сюди наші, це у людей була така радість, що це словами його не можна розповісти.
Виходили.
Що вийшли живі, живі всі. Їх немає наші, нас визволили. Це була така, емоції були дуже радісні у людей.
Але коли виходили, не вірили, що вже воля, все. Чи якщо немає орків, отже, свобода є.
І ще, ні, і ще коли повиїжджало багато людей, ще хто в селі оставався, ще в селі було страшно. Ще чутно ж було, автомат в лісі чили, стріляли.
Міни.
Ще, як сказати, то там зорветься, там зорветься, там десь автомат є. А у хаті, як ми жили, окон нема, дверей нема, хата на розтежей. А не одеж, не матрасу нема, так ото. І просто страшно було спати. Собаку не заїдають, і страшно було в хаті ще жити. Але ж змирилися з цим і жили.
Ну, вже, слава Богу, що стало тепліше.
Багато людей, що боялися додому йти, вони ще тут у підвалі жили.
Після цього
Після цього ще, бо кого не було куди йти. Хати погорені, все погорене. Куди йти? Нікуди йти. Люди мусили оставатися сидіти тут, у погребі. А там, спасибі вже людям, почали привозити нам гуманітарну допомогу, речі, такі, одяг, їжу. Це вже в нас було, як сказати, ми на що цього були, як сказати,
допомогли вам добре.
да. А те, що живі осталися, вже в нас все є. Хоча нам нічого не треба вже не було, нам нічого не хотіли, нічого. Як не є, воно, це ж не забудеш, ну потроху кожна людина хоче це просто це не згадувати. Хоче, щоб нормально, але цього, що воно далі робиться, цього не можна ж, як вони ж не зупиняються ні на чому. Далі це все вбивають, вбивають людей, мирних людей, дітей, старих людей, всіх,
Те саме. Те саме зараз на півдні, на Миколаївщині, Херсонщині.
всіх Херсонщині, всіх.
Це просто не можна їх простити ніяк, ніяк пробачити, щоб їх пробачити за що-небудь. За це навіть
І мови нема.
мови немає, щоб як, і нельзя для їх кари придумати,
І кари, мабуть, такої нема для них.
Придумали такої кари, так.
щоб нельзя для їх кари це придумати все.
Це така ненависть, мабуть, вже буде до віку.
За їх, ага. Це щоб їхнім дітям і внукам, як кажуть, на яке покоління, щоб вони це ощутили, що Україна, як Україна на собі це все переживала.
Слава Богу, ми дома спимо.
Ну, тоді ще додому боялися йти, що було ще багато оставалося, які тікали, які додому. Да, йти також додому було.